Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми дивимось Київ, Бровари, Бориспіль, Білу Церкву. Давайте подивимось, що чекає, що буде. Київ. Ворог думає, атакувати чи ні. В нього були плани лікарні, медичні заклади. Але він буде за старим сценарієм атакувати, кажуть. Щоб більше руйнувань було. І помста, ціль ППО. Змінюється. Можливо, не планували зараз якось атакувати, трошки час почекати. Але плани змінюються. Київ. Найближчі дні. Перше, йде якесь викриття нечесних людей при владі, якихось таємниць, як неможливо уникнути відповідальності. Знаєте, хтось буде відповідати за якісь свої дії протиправні. Київ найближчі дні. Суперечки в Києві. Як діяти далі? Що робити далі? Суперечки, що стосуються фронту, що стосується фінансів, тиск якийсь, знаєте? Сварки всередині. Є небезпека, карта башні. На фоні цього, дивіться, але попередить. Влада буде знати, що можливий масований, може бути навіть як попередження, як передадуть інформацію. Ворог знає, куди бити, в нього є підсвічені цілі, розумієте? Знову будуть розмовляти про небезпеку захоплення Києва. Блеф. Показує так, що це мрії ворога. Зараз він не сфокусований на цій цілі.
Київ найближчі дні. Є небезпека. Але якось дуже оманливо буде, знаєте. Нібито, може, що перше полетить? Перше щось полетить, що буде захист наш знекровлювати. Можливо, дрони, дрони, знаєте, як не в той час атака, коли, як завжди. От як показує, ми будемо радіти, що нам вдалося збити. А насправді наступна атака. Ворог хоче смерті. Ворог хоче смерті. Тут показує одна, друга, третя спроба. І от на третю тут показує, на жаль, результат. Будемо ворога приземляти на передмісті, на підльоті до міста, але в нього є чітка ціль інфраструктурна. І він буде туди йти. Це, як знаєте, от як принцип, я все одно туди доб'ю. Важкувато буде, тут можливий обстріл. Бровари найближчі дні. А тут чітко показують карту руйнації, чітко показують, що район, воно, по-перше, повз вас летіти буде дуже багато. Показує, що ви забуваєте. Але є руйнування і показує не самі Бровари, показує район, передмістя. А саме місто, він також хоче руйнувати інфраструктуру, щось важливе. Наша влада знає, що в Броварах є щось таке, що ворога цікавить. Тут можлива атака. І не одна. Бориспіль. Бориспіль найближчі дні. Будете радіти, бо дійсно щось збили, але воно впаде як посадка, пустир. А там добре ППО працює, але є небезпека для цивільних. Чому? Тому що воно все одно падає. І чомусь по Борисполю показує, що тут є небезпека для військових об'єктів.
Показує жертви серед військових, можливо, тут просто показує поховання, да, цвинтарі, поховальні процесії, але ні, тут, скоріш за все, що є небезпека саме для військових. Для військових, да. Ворог знає, ворог щось знає, щось повинні були привезти, можливо, той самий захист. І воно як в процесі відбиття атаки, можливі жертви серед військових. Біла церква. Біла церква найближчі дні. Ну, ви готуєтесь, дивіться, готуєтесь до небезпеки. І ворог також тут показує ракетну атаку. Тут, ну, тут можливий масований, або він буде саме масованим для вашої області. Чому? Тому що по Білій церкві показує, що ми готуємось, ми готові. Ми знали, що таке можливе, і ми будемо відбивати. Так, в районі гучно, то у вас і дрони будуть літати біля вас. Є небезпека для Білої церкви, є небезпека руйнувань, показує чомусь передмістя, є небезпека, ви готові. Але тут кажуть, що от все, що дуже близько до міста, всі містечка, там треба бути дуже обережними. Угу. Ворог нас постійно намагається дурити. Одним маршрутом пускати дрони, розвідувати, да, можливо, розвідники будуть літати, а другим зовсім іншим маршрутом можуть піти ракети. Тому, ну, це так, важкувато також буде збивати.